Розклад це основа навчального процесу будь-якої школи. Як зробити його збалансованим та якісним, особливо в умовах війни, дізнаємося сьогодні.
Що насправді ми знаємо про шкільний розклад? На перший погляд, звичайний інструмент для навчання. Але ще донедавна його складання перетворювалося для завучів шкіл у безсонні ночі та години дорогоцінного часу. Загалом практично всі завучі шкіл починали з того, що робили розклад вручну за допомогою ватмана та олівця з гумкою. І це робило процес недосконалим.
Перші електронні носії у нас були розробники, це луцькі програми, але вони були недосконалими. І ми знову перейшли на ручний варіант. Це було складно, тому що особливо тоді, коли ми ділимо класи на групи, відповідно, треба поставити і знайти місце знаходження, розташувати. І інколи можна було, вибачте, так буду казати відверто, технічна сторона, що когось можна пропустити. Тобто десь відволікся і технічно група або клас десь пропав.
Чи існували на той момент готові програмні рішення? Так, було кілька програм, але з реаліями і особливостями української школи вони не справлялись.
Ми почали в той момент вивчати питання. Була думка, що вже мають такі програми існувати, вже ж до нас якийсь Microsoft, мабуть, це зробив. Виявилося, що таки ні, що ніхто цього не зробив. Було кілька програм на ринку, які нібито розклад складали, але вони, попитка туди внести дані української школи призвела до того, що вони не справлялися ці розклади.
Варто зауважити, що розробники програми «Нова школа розклад» працювали з освітою ще з дві тисячі п'ятого року і на той момент створювали мультимедійні підручники для навчання. З ідеєю створення власне розкладу для навчального закладу до них звернувся Володимирецький районний колегіум.
Ми саме стали завучами на певний період, вивчили цей процес, вивчили всі програми, які на той час існували. І потім ми вже на альтернативній основі зробили свій розклад. Він не схожий ні на один і зразу отримав дуже багато переваг.
Перша перевага – це швидкість, економія свого особистого часу. Друга перевага – це те, що можна задовольнити всі прохання і побажання педагогічного колективу, а також учнів. Якщо ми говоримо про складання розкладу вручну, то це щонайменше тиждень.
з усіма нюансами. А при складанні розкладу за даною програмою я хочу сказати, що це можна зробити за півдня. А саме три години цього достатньо. Тобто ефективність використання саме часова дуже значна. І залишається час для особистого життя, підготовки до уроків і просто сказати, я на сьогодні вже вільна.
На момент презентації пілотного проекту «Нова школа розклад» у дві тисячі п'ятнадцятому році до нього активно почали долучатися школи нашого міста та області.
У нас проходив міський семінар заступників директора стосовно впровадження ай ті-технологій у нашу безпосередню роботу заступника. І пан Левченко презентував свою програму і запропонував декільком школам бути як пілотними. Нам це дуже сподобалось, тому що це ефективно, корисно і економить дуже багато часу.
Якщо говорити про технічні переваги програми, вони беззаперечно позитивно відрізняються від існуючих.
В нас є певна унікальність. Чого? Бо на той момент, коли ми це починали робити, зазвичай програма складання розкладу – це була програма, яка ставилась на комп'ютер. А вона ставилась з ді ві ді-диска, ставилась на комп'ютер, і завуч там в ній працював. Після того, як ця програма була зроб-, розклад був складений, він мав його десь роздрукувати, кудись десь показати і так далі. Якщо, не дай Бог, в школі ставалися якісь проблеми з тим комп'ютером, відповідно, розклад втрачався. Ми одразу зробили розклад в онлайні. Ми відповідали за, щоб дані зберігалися, ми додавали функції, ми робили технічну підтримку в онлайні. Ми придумали, як при розкладі, який працює в браузері, ще й робить автоматично, автоматичні функції. Вважається, що для цього треба якісь потужності великі комп'ютера. Ми ізобрели спосіб це робити в браузері, в онлайні, не на достатньо, достатньо на непотужному комп'ютері. Ми зробили, знову ж таки, публікацію розкладу в інтернеті, тобто після того, як завуч внес зміну, він нажимає кнопочку і всі учасники процесу бачать зміни в цьому розкладі. Це в нас вперше таке з'явилося, іменно онлайн розклад.
Безперечно, війна ускладнила процес складання якісного розкладу, адже до звичних вимог, таких як комбінування предметів, підбір годин, класів, санітарних вимог, багатопрофільних класів, інклюзивного навчання, додалися такі формати, як дистанційне, змішане навчання, спеціальне навчання для дітей за кордоном, тривоги та інші виклики.
Ми дуже оперативно зреагували. У нас модернізована програма під всі інновації абсолютно. У нас є інструменти оперативного управління, швидкого оперативного управління розкладом. Тому наша розробка отримала дуже великий інтерес в шкільній спільноті.
Ну і тому в нас такий великий попит на даний час.
Варто зауважити, що навіть в умовах війни, коли частина команди розробників перебуває в Зе Ес У, техпідтримка програми «Нова школа розклад» продовжується, а користувачі нині – це вісімсот вісімдесят дев'ять шкіл України.
Завдяки тому, що в нас розклад онлайн, тобто він в інтернеті, і ми можемо просто, в завуча проблема, ми просто відкриваємо його розклад в себе, вносимо зміни і кажемо, от, бачите, ми вам тут допомогли. Завучі часто виникають якісь питання, треба їм консультувати. Ми для того, щоб це все відбувалося більш душевно, ми зробили в Вайбері таку групу, куди пододавали всіх цих завучів, і там вони в будь-який момент дня і ночі можуть задати питання, ми їм відповідаємо.
Якщо виникають якісь невеликі технічні проблеми в застосуванні даної програми, розробники надають консультацію індивідуальну і групову.
Завучі, які користуються програмою нині, щиро рекомендують її колегам.
Цю програму я би рекомендувала найбільше для молодих колег, для того, щоб їм було зручно, щоб вони, складаючи розклад, могли дотриматися санітарно-гігієнічних вимог до складання розкладу і як його використовувати ефективно всі заплановані уроки.
Тож, як бачимо, якщо є ціль, всі перепони долаються. Сьогодні українці доводять це всьому світу, зокрема, продовжуючи ефективні інновації в освіті навіть в умовах війни.
Нова школа розклад успішне рішення якісної освіти.